Внаслідок падіння з електросамоката Юлія опинилася на лікарняному ліжку. Дівчина вже посміхається, адже почуває себе набагато краще. Проте не до сміху було тридцять першого березня. Саме цього дня стався нещасний випадок. Дівчина поспішала у справах. Аби швидше вирішити свої питання, взяла на прокат електросамокат. Деталі дорожнього випадку не пам'ятає.
Сіла на самокат, думала швидше приїхати на базар. І собирали, збиралася тормозити, але трошки не, не так вийшло.
Це де сталося? На дорозі, в, як... в якій ділянці міста це взагалі?
Я не пам'ятаю, чесно скажу.
Ви не пам'ятаєте, як що?
М, не пам'ятаю.
А взагалі на електросамокаті вже їздили?
Їздила вже до цього так.
Так, е...
Це щось сьогодні не, ну, точніше, вчора вже не вдалося.
не вдалося.
А так до цього все нормально було.
А любите їздити на електросамокаті?
Ну, мені подобалось.
Так, з друзями каталися попередньо перед цим.
Так, до цього.
Е, у вас є свій такий транспорт, чи брали на прокат?
На прокат брала.
Внаслідок падіння з електросамоката дівчину швидко доставили до міської лікарні. Юлія отримала черепно-мозкову травму, тому була госпіталізована до реанімаційного відділення.
Була доставлена швидкою допомогою. Зі слів супроводжуючих було з'ясовано, що це було травма, отримана в результаті падіння з електросамоката. <clears throat> Стан був важкий, турбувала втрата пам'яті, головний біль інтенсивний, головокружіння, періодично втрачала свідомість і була госпіталізована в зв'язку з цим до реанімаційного відділення. <clears throat> Ну, за час лікування, за добу відмітила значне покращення. Сьогодні зранку була переведена до нас в травматологічне відділення. Продовжує медикаментозне лікування. Там оперативне лікування ніяке немає показів для оперативного лікування, тому проводитись не буде. Я думаю, що там найближчим часом, десять-чотирнадцять днів, вона буде виписана з стаціонару з значним покращенням.
Як відзначив Віталій Дідківський, з настанням теплого весняного періоду зазвичай зростає кількість пацієнтів-кермувальників електросамокатом, велосипедом, мопедом, мотоциклом.
Як мінімум раз в сезон, там весна, осінь, літо, потрапляє до нас пацієнт з такі подібними травмами. Був пацієнт, який отримав значно важчі травми, був перелом шийного хребця, що потребувало оперативного лікування. Переломи шийних хребців, вони дуже небезпечні.
Поради ваші, як лікаря, от, щодо убезпечити себе на такому транспорті, електротранспорті?
Ну, на такому транспорті в першу чергу потрібно Е, Увага, е, якісь елементарні знання і правил дорожнього руху, і е, правил експлуатації даного транспорту. Потім потрібні індивідуальні з- е, засоби захисту, е, це шолом, наколінники, наліктники, е, тому що е, моя думка, що це високотравматичний транспорт.
Щоб не сталося такого, як сталося от з вами, які б ви поради дали нашій молоді, тому що молодь дуже полюбляє зараз такий сучасний транспорт.
Чесно, навіть не знаю. Мабуть, більше бути акуратнішими. Ну, більш ніяких варіантів.
У вас була захищена голова?
Ні.
Тобто шолому не, шолому не було?
Краще так. Ні, немає.
Е, вже купите шолом?
Вже, мабуть, краще їздити не буду.
Взагалі не будете, вже будете, вже боїтеся такого транспорту.
Вже трохи є.
Транспорту, так.
Так.
Електросамокат здається максимально простим у користуванні засобом пересування, проте не у всіх випадках він є безпечним. Аби мати від їзди на сучасному транспорті лише вигоду та задоволення, треба знати правила експлуатації та техніку безпеки. А ще ніколи не втрачати пильності під час їзди, навіть якщо ви вважаєте себе профі. І головне, для безпеки бажано мати шолом.